Вночі мали удари дев'ятью шахедами. Значить, е, доповідають сили протиповітряної там оборони, що вони всі були підбиті. Е, Значить, уламки впали, в тому числі на медичний заклад, який ми відповідно бачимо. Це обласна стоматологічна лікарня, плюс, е, скажімо так, генетичний центр медичного університету. Значить, руйнування досить значні, е, два, тобто поверхи, перекриття зруйновані повністю. Значить, зараз проводяться всі протиаварійні роботи. Сім людей внаслідок цих ударів постраждалі, плюс є руйнування е, в шести е, багатоквартирних багатоповерхових будинках, два, дві адміністративні будівлі постраждали, тобто постраждали досить серйозно. З цього медичного закладу було евакуйовано п'ятдесят чотири людини. Дивіться, сім людей – це всього по місту Харкову внаслідок ударів дев'ятью шахедами. На щастя, скажімо так, п'ять людей отримали допомогу на місці, відмовилися від госпіталізації. Ще дві людини були госпіталізовані, однак травми не важкі.